28 серпня близько третьої ночі на лінію 102 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі Перехресне, що у Верховинській територіальній громаді. На місці працювали рятувальники і слідчо-оперативна група. Вогнем знищено повністю будинок, а в ході огляду місця події встановлено, що це підпал. Ніхто з людей не постраждав, у житлі нікого не було. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що до злочину причетний 42-річний мешканець Верховинського району. Фігурант спільно зі своєю 39-річною співмешканкою розпивали спиртні напої. Надалі між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник облив легкозаймистою сумішшю будинок та його підпалив. Палія правоохоронці затримали неподалік місця вчинення злочину. Слідчі йому уже оголосили про підозру за частиною 2 стаття 194 «Умисне знищення чи пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.